Традиционный вкус привычных блюд нам давно знаком. Ну вот, например, баклажанная икра. Рецепт есть у каждой хозяйки. Сегодня с Эктором у нас на кухне мы будем готовить особую баклажанную икру. Представляете, королевская семья Катара предпочитает ее красной и черной икре. Правда, Эктор?
Да, это правда.
Икра черная, красная, да, заморская икра. Баклажанная.
Так, цілковита правда.
Caviar negro, caviar rojo,
Вся ця чорна ікра, червона, все найдорожче.
todo lo más caro. Me dicen, ah, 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 ah.
Ні, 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 ні.
Nosotros nos caviar de berenjena en el centro de la mesa, junto con lavash.
Королівська сім'я Катару найбільше любить саме баклажанну ікру. Наприклад, з лавашем.
El secreto está, se coge la berenjena, ya la berenjena está cortada por la mitad, entonces se le hacen unos, el aceite entre, porque lo vamos a untar con un poquito de aceite de olivas y le agregamos un poquito de sal.
А секрет цієї страви такий. Спочатку розріжте баклажани навпіл, тоді зробіть ось такі надрізи поверх. Бо ми будемо поливати баклажани олією, і вона має проникнути всередину овочів. І трішки посолимо.
У нас часто готовят баклажанную икру, обжаривая баклажаны на сковороде. А это какой-то другой рецепт, да?
Bueno, yo te cuento que uh, es mucho mejor, conserva mejor los sabores cuando se hace lo que yo estoy haciendo y se coloca en el horno.
Звичайно, це мій особистий секрет – готувати баклажани в духовій печі. Бо це не тільки смачніше, але й корисніше, аніж шкідливе смаження.
¿Por qué? Porque siempre en el sartén se pueden perder algunos de los sabores de la berenjena.
Саме при запіканні зберігаються вітаміни. Все, баклажани готові, щоб запікатися.
Y lo colocamos en el horno.
А духовку нужно до какой температуры разогреть?
До двохсот градусів.
El horno ya está encendido, precalentado.
Ми візьмемо деко, викладемо баклажани і ставимо в духову піч на двадцять хвилин.
Se coloca. Recuerda, no solamente contar con los veinte minutos.
Итак, баклажаны двадцать минут находились в духовке, разогретой до двухсот градусов. Пора вынимать.
Mucha atención con el cuchillo, pero lo vamos a probar aquí.
Зараз перевіримо, чи вони готові.
De nuevo, ¿sí ves?
Бачите, якщо ніж м'яко проколює баклажан,
Se siente bastante suave. El cuchillo entra de una forma con mucho cuidado.
це означає, що він добре спікся.
Vamos a coger las berenjenas y con una cuchara empezamos a separar la piel.
І завдяки тому, що ми їх запікали, погляньте, як легко відділити м'якоть від шкірки.
Si ves, por eso este método es tan efectivo y no saltearlo en el sartén.
Тому в жодному разі не смажте баклажани на сковорідці. Це не тільки шкідливо, але й дуже б ускладнило нам роботу.
¿Por qué? Porque la, es muy fácil separar la piel de la carne y inmediatamente lo colocamos nosotros dentro del container donde lo vamos a procesar.
Відділити м'якоть від шкірки. М'якоть викладаємо в окрему посудину.
К тому же запеченные баклажаны сохраняют больше витаминов и полезных веществ, чем если бы мы их жарили.
Yo te cuento, de todos los métodos de cocción, el cual conserva mucho más las vitaminas es el proceso del horno.
Я ж уже вам говорив, що овочі корисно запікати. І не тільки баклажани, це можуть бути і кабачки, і помідори. Одним словом, все, що ви любите, і ще й хочете з'їсти з користю.
Cogemos este aparatico que es como para hacer mashed potato y simplemente lo presionamos un poco.
А тепер перетворимо нашу м'якоть на пюре. Давимо.
Quiero que veas.
І в жодному разі не очищайте баклажани від кісточок.
Si ves, cuando se presiona salen todas las semillas, por eso es que se le llama caviar de berenjena.
Саме вони створюють хрумкість, як у справжньої ікри.
Слушайте, какой забавный секрет.
Ahora tenemos nuestro puré de berenjena.
Знаю, в українську баклажанну ікру лимонний сік не додають.
Normalmente para un kilo de berenjena se debería utilizar el jugo de alrededor de dos limones.
А ми додамо для пікантності смаку сік одного лимона,
Aquí vamos a utilizar solamente el jugo de un limón. Uh, un poquito de sal de mar, uh, un diente de ajo picado.
трішки морської солі і додамо ще зубчик нарізаного часнику.
Эктор, а почему ты выбрал для этой икры морскую соль?
¿Por qué? Porque la sal marina tiene un sabor más tierno.
Вона ж набагато корисніша, адже містить всі необхідні мікроелементи для людини.
La, la sal común y corriente tiene un sabor muy fuerte que no iría muy bien acá, por esta razón.
Але, звичайно, ви можете додати і звичайну сіль.
А вот э, чеснок ты положил, его можно чем-то заменить?
Da, se puede sustituir con shallot.
От коли я готую для себе, то замінюю на цибулю шалот.
A mí personalmente me gusta más con shallot, pero a la familia de Qatar le gusta con ajo.
А коли готую для королівської сім'ї Катару, то тільки часник.
А мы сегодня готовим именно так, как любит королевская семья Катара. Еще один ингредиент.
A ver si adivinas.
Ану, здогадайся.
Чили.
Da. Esta chili.
Просто когда Эктор вот так вот смотрит, я чувствую себя как на контрольной работе по химии.
Da. Solamente como, como un cuarto de cucharadita.
Так, так, перцю чилі ми додамо тільки на кінчику чайної ложки.
Para un kilo, o sea, más cantidad, es como media cucharadita de, de chile.
І це на кілограм баклажанів.
¿Ok? Y lo colocamos en el procesador.
Заллємо все оливковою олією.
Agregamos un poquito, un poco, unas dos cucharadas de aceite de oliva.
Десь дві столових ложки. І збиваємо.
Но для меня, например, это вообще удивительно. Баклажаны приобрели какой-то совершенно белый цвет.
¿Sabes por qué cambiaron, cambió de color?
Ти ж знаєш, коли дітям труть яблука, до них теж додають лимонний сік, щоб вони не потемніли.
Por el jugo de limón. El jugo de limón tiene esta característica de que ayuda a que los productos muy fácilmente.
Так само лимонний сік не дає потемніти ікрі. Це все, як завжди, кулінарна магія.
Como ahora
У Эктора всегда необыкновенные презентации, и это еще больше усиливает аппетит. Хочется попробовать. А что ты задумал? Расскажи.
Ah,
О, в мене секретний план.
plan, un plan muy especial. Así es como se debe de servir.
Бачиш, баклажанну ікру треба подавати оригінально.
Originalmente se coloca sal de mar un poco en el aceite de oliva, se coloca cilantro, eh, miata
Небагато оливкової олії, ще трішки морської солі, посиплемо кінзою та м'ятою. І базилік, зовсім трішки.
y basílico
Базилик.
y чеснок, чуть-чуть.
Любимую баклажанную икру королевского семейства Катара нужно подавать именно так, настаивает Эктор.
Aquí tenemos acá también un poquito de, de chile que nos ayuda con algo de color así al...
Посиплемо ще перцем чилі, він додасть яскравішого кольору нашій страві.
Последние штрихи.
Bueno, y se puede servir en su mesa, en el centro de la mesa, con uh, lavash.
Усе, ви ставите її в центрі стола з лавашем, чи навіть зі звичайним українським хлібом.
Simplemente cortan unos cuadrados de lavash, uh, también con tostadas, y voilà.
И королевская закуска готова.
Aquí está nuestro baklava.
А тепер ми скуштуємо наші баклажани.
Vamos a probarlo. Uh-huh. Trata de coger un poquito de especias, un poquito de aceite de olivas.
Візьміть так, щоб захопити і спеції, і трави, і оливкове масло.
Mm.
Я узнаю вкус баклажана, но это совершенно новый вкус.
Y lo característico, no se olviden de colocar estas hierbas en el centro, porque da en el paladar el toque final.
Я вже переконався, що баклажанна ікра – це дуже універсальна страва. Ви можете подати її як окрему закуску, або просто намастити скибочки хліба і навіть використати як соус до м'яса.
No lo vayan a poner estas hierbas en el procesador, junto con la berenjena, porque sería un error mortal. Simplemente cortadas en el centro y cuando se come, se consume con unas tortillas, con un lavash.
І не забувайте додавати зелень до баклажанної ікри, бо вона привносить свіжість у смак страви.
Здесь и оливковое масло попадает, и специи, и чесночок. Получается как раз то нужное соединение вкусов. Спасибо тебе, Эктор.
Пожалуйста.
Для приготовления баклажанной икры по особому рецепту Эктора нам понадобится средние и маленькие баклажаны, оливковое масло, сок лимона, чеснок или лук-шалот, морская соль, перец чили, измельченная мята, петрушка, кинза и базилик. Мы разогрели духовку до двухсот градусов, проткнули каждый баклажан ножом и положили их на огонь, пока они не обуглятся снаружи и не станут мягкими.
Когда баклажаны немного остыли, вынули мякоть из кожуры. Добавили оливковое масло, сок лимона, чеснок или лук-шалот, соль и перец чили. Баклажанную смесь сбили блендером до однородной консистенции. Готовую баклажанную икру можно хранить в холодильнике до пяти дней. Спасибо тебе, Эктор. Нам казалось, что ничего нового в баклажанной икре быть не может. Но сегодня Эктор у нас на кухне доказал обратное.